Великим таким досягненням підпільників у тому таборі було те, що вдалося налагодити зв'язок із зовнішнім світом. Був такий Гвідон Дамазін, це польський інженер, який фактично, ну як кажуть, із багна і палець зібрав на основі, ну, на дні фактично відра для сміття радіоприймач. Йому це вдалося, і таким чином вдалося комунікувати, принаймні слухати, що відбувається на фронтах Другої світової війни, що відбувається з наступом союзників, з наступом совєтської армії. Ну і стало в'язням очевидно, що навесні 1945 року нацисти будуть готуватися до знищення табору, до ліквідації його в'язнів.